Коли дивишся і не знаєш, що з'їсти, коли не знаєш, що одягнути, ніби цей вибір стає дуже складним. Хоча ви розумієте, що це якась рутинна справа, але прийняти рішення дуже складно. Знаєте, як це називається? Це називається втома від вибору. Наш мозок щодня приймає десятки тисяч рішень. Навіть найменше рішення встати чи посидіти, чи сісти, чи лягти, піти лівою стороною чи правою стороною – це вже рішення. І отаких дрібних рішень у нас є дуже багато. А крім того, у нас ще є рішення, які для нас середньої важливості, коли ми плануємо, коли ми розраховуємо якийсь час, якісь дії, коли ми е, плануємо інколи те, що не може плануватися, і його доводиться переплановувати, бо відбуваються зміни. І таким чином ми ніби постійно знаходимося в процесі прийняття рішень протягом своєї такої свідомої активності. Те, що ми називаємо силою волі, це не завжди про рису характеру. Так, це може бути рисою вашого характеру, і це може бути певний ваш ресурс. Тобто, наскільки в мене є сили приймати зараз рішення. Якщо ви спостерігали за дітьми, то вони тоді, коли втомлюються, вони стають такими некерованими, їм складно зібратися, вони там починають капризувати і так далі. Ми з вами діємо приблизно так само. Тоді, коли ви втомилися за день, вже приходить вечір і вам хочеться на ручки, хочеться, щоб за вас хтось повирішував, бо вам навіть складно там прийняти якісь елементарні рішення. І цю втому, цей момент, його потрібно враховувати. І ми можемо зберігати певну частину енергії тоді, коли у нас є рутинні рішення. Саме тому багато психологів говорять, що налагоджена рутина – це значною мірою нас підтримує. Якщо мені не потрібно щодня вирішувати, о котрій вставати, мені не потрібно продумувати свою послідовність дій, наприклад, зранку, тому що я знаю, що за чим я роблю. І ось ця автоматизація, вона зберігає нам якусь частину енергії, і нам тоді простіше. Тому спробуйте приміряти це на себе, можливо, ви можете автоматизувати якусь частину вашої рутини, щоб вона відбувалася в звичному порядку, і побачите, можливо, це допоможе вам зберегти певну кількість енергії.